Я вітаю вас на каналі. Пропоную переглянути анонс акцій в магазині АТБ з 21 серпня по 27. Міцні знижки до мінус 40% тільки з карткою АТБ. Приємного перегляду! Напій розчинний цикорій зі знижкою мінус 35%, упаковка 100 грамів, ціна 33 гривні. Кетчуп до шашлику та лагідний, торгова марка «Королівський смак» 22 гривні 90 копійок. Локшина швидкого приготування зі смаком курки та соус пряний 17,60. Приправа сушені помідори з часником та базиліком 14,60, паприка копчена мелена 14,90. Олія рослинна лляна холодного пресування 50 гривень 70 копійок. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною, торгова марка «Три ведмеді» 125 гривень. Ікорка, торгова марка «Водний світ» 37,90. Сир кисломолочний білоцерківський 25 гривень 40 копійок, 5%, 27,60 9%. Крем-сир класичний, торгова марка «Президент» 50 гривень. Фарба біла для спортивного взуття 32 гривні 30 копійок, дезодорант універсальний 61 гривня 50 копійок. Пелюшки поглинаючі одноразові 51 гривня 90 копійок, 60 на 60 та 60 на 90 69,90. Крем-мило «Розумний вибір» 17,30. 25 гривень серветки паперові білі одношарові, торгова марка «Розумний вибір». Шоколад пористий, молочний та білий, торгова марка «Міленіум» 13,50. Торт вафельний, фундук глазурований, торгова марка «Полюс» 9,90. Напій сильно газований, безалкогольний, ківі та полуниця, лимон та апельсин 15,60. Я дякую вам за перегляд та бажаю вдалих та розумних покупок.